Вітаю, малятка! Діти, погляньте на картинку. Кого ви бачите? Тут є дідусь, бабуся, тато, мама, дочка і син. А разом вони називаються сім'єю. Вони люблять, поважають та піклуються одне про одного. Сьогодні ми зробимо подаруночок для сім'ї. Намалюємо сім'ю за допомогою долоньок. Для того, щоб намалювати сім'ю, нам знадобиться аркуш паперу, фарба синього, червоного, жовтого кольору, пензлик, серветка, водичка і, звичайно, мамина допомога. Я макаю пензлик у водичку, потім у фарбу синього кольору і наношу фарбу на долоньку. Тепер прикладаємо долоньку до аркушу паперу. Притискаємо. Це буде наш тато. Тепер миємо ручку або витираємо вологою серветкою. Тепер я макаю пензлик у водичку, беру фарбу червоного кольору, наношу на долоньку. Прикладаю долоньку до аркушу паперу. Це буде наша мама. Нашу ручку ми помили, макаємо пензлик у водичку, у фарбу жовтого кольору і наносимо на нашу долоньку. Це буде дитинка. Тепер притискаємо долоньку до аркушу паперу. Робимо відбиток нашої долоньки. Ось так у нас вийшло. А зараз знадобиться допомога мами. Мама намалює очки. Червоною фарбою мама намалює ротик і шийки. Ось така у мене вийшла сім'я. Буду з нетерпінням чекати на ваші роботи.